Допомагали ворогу здійснювати хакерські атаки на уряд України. СБУ спільно з ДБР та Генпрокуратурою затримала зрадників, які перейшли на бік ворога і вступили до лав ФСБ. Впродовж 2020-2021 років вони здійснювали серію масштабних кібератак на урядові структури України.
Працівники ДБР спільно з СБУ встановили, що колишні співробітники служби у 2014 році зрадили присягу, перейшли на бік ворога та вступили до лав ФСБ РФ. Вони володіли професійними навичками у питаннях здійснення контррозвідувального захисту у сфері інформаційної безпеки України та надавали допомогу ворожим спецслужбам у проведенні підривної діяльності проти України. Екс-правоохоронці діяли у тісній взаємодії з учасниками злочинного хакерського угрупування «Армагеддон».
Під час одного з кіберінцидентів ФСБ намагалася отримати доступ до секретних даних вищих органів влади нашої держави. Фахівцям СБУ вдалося цьому завадити. У 2021 році кіберфахівці Служби безпеки поіменно встановили зрадників, перехопили їхні розмови та отримали беззаперечні докази їх провини. Тоді встановили одразу 8 ворожих хакерів, 5 із яких одразу отримали підозру. Наразі правоохоронці закінчили розслідування щодо двох із них. Їх звинувачують в державній зраді та несанкціонованому втручанні в роботу комп'ютерів. Колаборантам загрожує до 15 років позбавлення волі. Щодо інших зрадників ще триває розслідування.